Ну от про російські, російські оці психологічні феномени, феномени масової свідомості російської написала опозиційна «Novaya Gazeta». Співробітники газети поспілкувалися із соціологом Олексієм Левінсоном, який досліджував ці феномени, і він доходить висновку, що рейтинг, нинішній високий рейтинг Путіна – це скоріше хвороба російського суспільства, діагноз російського суспільства, аніж проблеми самого Путіна. Тому що, ну, з Путіним, в принципі, все зрозуміло. А от те, що громада, суспільство так підтримало жваво і активно, це свідчить про те, що з ним не все гаразд. І соціолог порівнює це із температурою тіла людини близько сорока градусів. І от як із цього стану суспільство виходитиме, він прогнозує, що процес буде надзвичайно тривалим і болючим. Він провів цікаве дослідження, попросив, ну, організував фокус-групу і людей, з якими спілкувався, попросив намалювати, як вони уявляють собі Росію. Вони намалювали велич...
Так.
щось таке величезне, оточене з усіх боків палаючими, палаючою територією, але це якісь дрібні, дрібні, злі, капосні вороги, які з усіх боків оточили велику Росію. От таке сприйняття, воно доволі показове і свідчить про те, що більшість росіян сьогодні, на жаль, не здатні адекватно сприймати і свою країну, і довколишній світ.
Та й ситуацію навколо, безумовно.
І цим зумовлено Так, і цим зумовлено, власне, зумовлено і от і антиукраїнська істерія на цьому ґрунті і виникла. Так стверджує соціолог, і про це пише «Novaya Gazeta». Для видужання, говорячи про перспективи виходу з цієї ситуації, соціолог каже, що тут необхідна людина, яка би, яка би чітко суспільству сказала про реальну ситуацію і спонукала людей замислитися. Це має бути авторитетна людина, це має бути масштабна постать, ну, такого рівня, як колись був академік Сахаров, який вголос сказав про хибність і трагічність вторгнення в Афганістан Радянського Союзу. І з того моменту, власне, почалося переосмислення наслідків, наслідків інтервенції в Афганістан. Але, як констатує соціолог Левінсон, поки що в російському політикумі, на жаль, такої людини не видно. І тому,
Ніхто з опозиціонерів не може бути такою людиною, не може бути новим Сахаровим.
на жаль, на жаль, масштаб, масштаб тих постатей, які сьогодні є в опозиційному таборі, в російському, не дозволяє сподіватися, що до них суспільство дослухається. Вони не пор...
Я вже давно про Навального, до речі, нічого не чув.
Ну, після того, як він отримав умовний термін, справді його активність якось пригасла, і час від часу він якісь у своєму блозі на Фейсбуці щось пише, якась така реакція спонтанна на події поточні, але від активності громадської він відійшов.
А опозиціонерка Ксенія Собчак веде зараз активну діяльність?
Ну, вона, вона радше як журналіст виступає останнім часом, і приємно те, що людина здатна еволюціонувати від е, світської левиці, від зірки бомонду до серйозної журналістики політичної, і це приємно, безперечно, але говорити про те, що це впливова постать, яка може формувати громадську думку в Росії, я думаю, це було б перебільшенням.
Ще зарано.
Так.